Що, друзі, як я вам обіцяв в 9 серії минулої серії, я планую померти. Просто ось це все покинути, а сюрприз буде те, що ми не будемо записувати вже ось ті серії про Майнкрафт, а будемо, ну, я буду скачувати моди, і ми будемо на цих модах грати. Ну і що? Мені вже нічого не потрібно, але спочатку я вам все покажу. Ось наша. Ну, тут я колись копала, аби добути ґрунту. Ми живемо на горі, у нас тут купу квіточок. У нас також тут є тварини. Ось мій будинок, який спочатку був земляний, а тепер дерев'яний. У нас там є лава ще. Там мій стовп, який я будував. Ще покажу вам мою хату. Так. Зараз ми в неї зайдемо. І там я вам ще все нагадаю. У цій скрині у мене лежать непотрібні речі. Тут лежать непотрібні речі. А в цій скрині лежить їжа. Ну, крім солодких ягід, бо я її минулої серії витягнув. Тут наше синє ліжко. І у нас ще є ось таке чорне ліжко. Ось ці наші два ліжка. У нас тут є пічка, на якій ми нічого не плавили. У нас є верстак, на якому можна щось зробити. І у нас такий дерев'яний ремонт. І ще у нас є ось такі двері. Ось. Добудемо останні ресурси. І у кінці будемо помирати. Ну, я сам спеціально хочу померти, аби потім на вас чекав великий сюрприз. Мені здається, нам вже навіть нічого не потрібно. Покопаємо цього ґрунту, навіть не знаю, навіщо я його копаю. Є у нас аж стак ґрунту. О. А, з песиків нічого. Я забув, що з песиків нічого не випадає. А ну, наскільки там їжі? О, ну у нас є немало їжі.
Паросток. Не знаю, навіщо ми це все зараз садимо. Але хочу ще зробити декілька справ перед тим, як. Ну, ви вже поняли. Ось у нас під чотири паростки дуба. Наш будиночок. Окей. І часом. Стоп, а що там таке? Ага, це просто ялина. А ось наша лава. Давайте зараз спустимося. Ай. Ай. Треба акуратно. Поки що. А. Я боюся тут упасти. Давайте зараз поглянемо на лаву. Ось така лава. Так. Ну, це дуже погано. Я планую просто в лаві згоріти зараз. Тут ще якісь гарячі штучки літають. Ось отам літнуло тільки що. Я вам показую мій скін. Ось такий в мене. О, минулої серії ми дістали ось цю шляпку, я навіть не пам'ятаю. І погані новини. Я аж боюся перед самою лавою ставати. Капець, це дуже страшно. І починаємо це робити. Спочатку ми це все викинемо. Стоп. Так. І всім па-па.